Всім доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо сіяти наш кавун, нашу диню в наше поле. Напам'ятаю, що поле в нас буде 4,7 гектари, да, це небагато. Два верхніх куски гектарів у нас будуть в кукурузі. Відео про яке вже є на каналі, ви можете його подивитися. Сьогодні ми сіємо три нових сорти кавуна для нас. Ми будемо сіяти талісман, будемо сіяти Crimson Ruby, це японський гібрид, і також японський гібрид кавун Лівія. Диня в нас Ребека. Тому дивіться це відео. Робимо розсаду сьогодні, посаджуємо в теплиці, будемо робити каплю. Приємного перегляду. Ось вони, наші насінини. Crimson Ruby, ось це японський. У нас його 14 тисяч насінин. Така упаковка в нього. Ось наша Лівія. У нас їх 7 тисяч. Талісман, якого у нас теж 7 тисяч. І наша диня Ребека, якої у нас 5 тисяч. Отакі у нас упаковки, такі насінини. Зараз покажу нашу теплицю і як іде праця. Це наш Crimson Ruby. Ось ми вже один рядок майже доробили. Це все Crimson Ruby. Такий у нас парник. 20, 28 метрів на 7. 28 довжину, 7 у ширину. Касети на 77 ячійок, класичні. Ось такі справи. Ось так кожну сімечку пхають в ячейку вручну. Заповняються касети. Там поливають, там грузять, там кладуть.
Тут стоять.
Праця налажена. Ось перша секція. Вона в нас повністю займає собою японську продукцію Crimson Ruby. І ось там от вона закінчується. Ось це в нас вже пішов наш талісман, гарнесенький. І от звідси вже в нас іде Лівія. І закінчується на ось тут. Ось цей рядок. І ось це вже наша прекрасна диня. Ще ми вирішили висадити наш прошлорічний кавун, який ми сажали в тому році, але нам не вистачило місця для нього. Ось це він, бачимо. Помістився на стол. Називається він Лоріан від фірми Сінгента. Це такий темний кавун. Ми вже його сіяли. Через жару він у нас не вирос таким, як повинен бути. В середньому був 3 кг. Але його у нас брали, ми продавали його в розниці, його у нас брали по 20, по 3 штук. Тобто зараз багато штук брали і швидко з'їдали та або квасили. Бо він дуже смачний, це самий смачний кавун, який я їв. І люди це дуже оцінили. Суперський кавун. Хотіли поставити пленку на розсаду, щоб вона зберігала вологу. Але це вийшла погана ідея, бо температура торфу підіймається в нас аж до 45 градусів. Це неймовірно багато для розсади. Тому зараз її знімаємо і будемо щось придумувати нове. Так робити не треба, друзі. До перших сходів температура в торфі повинна бути від 23 до 25 градусів. Це оптимальна і добра температура. А після всходів вже потрібно, щоб було від 21 до 23, а вночі від 16 до 19. Тому тоді для торфу і для розсади буде все дуже приємно і добре. 47 — це справді дуже багато градусів. Тому як тільки замітили, одразу почали знімати, бо семена можуть просто сплавитися. Тому так робити не треба. Хоча багато, багато людей так роблять і в них все нормально. Не знаю, як це в них так виходить. Може, нам просто потрібно накрити агроволокном. Будемо що зараз думати, потім покажемо. Тепер ми поставили агроволокно білого кольору. Саме тонке, яке в нас було. Бачимо ось таке. Щоб влага залишалася під кавуном і він не буде так сильно нагріватися, як під пленкою. Ось такі справи. Поставили ось такий ось дизельний обогріватель, у якого є автоматичний клімат-контроль. Сюди заливається солярка. Він потребує 2,5 літри солярки в годину. Мощність його 30 кВт. Об'єм роботи в нього 750 кубічних метрів. Теплиця у нас 720 кубічних метрів. Ось це вихлопна труба для вихлопних газів, щоб не загажувало теплицю нам, повітря не портило. Ось така ось приблуда. Автоматично вмикається, коли буде дуже холодно. Зараз доробимо, доведемо до краси. І буде в нас на критичні дні холодні ось такий огнемет. Ось так хлопці відбілюють теплицю, щоб сонячні лучі були не такі сильні і не так шкодували наші рослини. Щоб зменшити температуру внутрі теплиці. Зараз покажу, як воно всередині виглядає. Всередині воно так трішечки під тінню, але це нічого страшного. Ось вона, наша розсада. Давайте подивимося температуру зараз під агроволокном, ось цим білим. І під краскою. 28 градусів бачимо. Дуже добре.
До речі, я помилився. Ось ця ось наша дизельний огнемет оцей. Він на 50 кВт мощності, не на 30. Тобто він майже в два рази потужніший, ніж я вчора казав. Тому такі справи. Ось, друзі, бачимо вже нашу стрічку на фоні. Майже закінчили працю з накладкою стрічки. У наступному відео чекайте, як ми будемо класти ленти, підключати це все до нашого котловану. Йдемо далі. Ще, друзі, хочу вам розповісти про наше насіння, які саме ми обрали насінини і чому саме. Я тут записав декілька цікавих фактів про них, які я змог дізнатися до того, як ми їх купили. Crimson Ruby. Його у нас 14 тисяч одиниць. Період вегетації в нього 63-70 днів. Маса приблизно 9-12 кг при найкращих умовах, а у середньому десь повинно бути 8-9. Це якщо все буде добре. Добре себе відчуває на перевозках, за рахунок шкіри середньої плотності він не б'ється у кузові. Також він дуже солодкий, як і всі кавуни, якщо їх правильно виростити. Універсальний сорт, який підійде по взагалі любі умови. Тепер проговоримо про сорт Лівія, якого в нас 7 тисяч насінин. Період вегетації в цього сорту один із найшвидших, який тільки є на ринці, 55-60 днів, тобто 2 місяці і кавун стиглий. Маса в нього 6-10 кг максимум, якщо гарно виростити, то буде супер. Теж гарно видержує поїздки, дуже високий зміст сахарів у нього, трішки вище, ніж у Crimson Ruby, тобто він буде солодше, але маса в нього менше. Гарно переносить захворювання, фузаріоз, мучнисту росу та інші. Також добре ще переносить жару, прям дуже добре, і є таким ж універсальним сортом. Тепер поговоримо про сорт Талісман. В нас його 7 тисяч насінин, так же само, як і Лівії. Талісман, я думаю, ви всі знаєте, це один з найпопулярніших сортів в Україні, багато фермерів його вирощують. Тому ознайомимося з ним мінімально. Період вегетації в нього теж 2 місяці, може трішечки більше. Один з найшвидших сортів у компанії Хазера. Дуже швидко спіють. Середня маса в нього 6-9 кг. Також гарно переносить перевізку, дуже крепкий, навіть паляще сонце з ним з трудом впорається. Гарно переносить захворювання, стрес і жару, так само, як і Лівія. Тому це дуже універсальний і добрий кавун. Тепер поговоримо про кавун, який у нас лишився з минулого року. Це сорт Ларіан. У нас його всього 3000 насінин. У тому році ми його сіяли 7 тисяч, нам просто не вистачило місця, щоб його посіяти. Вивела компанія Хазера, середня маса 5-8 кг, період вегетації 2 місяці і більше. Він темного кольору, можете подивитися минуле відео, як ми його вирощували, він був маленьким, тому що було дуже жарко, але він був найсмачнішим у нас. І це самий смачний кавун, який я їв. І всі люди казали, що це кращий кавун, який вони їли, брали його по декілька штук, бо кожного дня ми говорили, що це остання партія, тому що думали, що це реально остання партія, а він це достигав, достигав і достигав.
І люди приходили, брали його просто пачками і були дуже щасливі. Так, він дуже смачний, солодкий, в нього дуже малесенькі сімена, але їх багато. Так, кожура не дуже плотна і перевізки переносить так собі. Він може часто битися за счет того, що він такий трішки тонкошкірий. Він також добре переносить захворювання, стресові умови. І цей сорт дуже полюбляє підкормку і воду. Більше за всіх сортів він це дуже полюбляє. І останнє диня Ребека. Теж сіяли її в минулому році. В минулому році вона у нас дуже класно вистрілила і заробили ми на ній дуже багато коштів. Тому в цьому році ми теж її сіємо і теж знову 5 тисяч насінин. Можливо, повинно було сіяти більше, але маємо як маємо. Вона теж від компанії Хазера. Виглядає вона ось так. Зараз бачите фотку. Це в нас наша диня, яку саме ми виростили. Середня маса в неї була 3-5 кг. 5 кг це дуже рідко було, але в середньому було десь 3,5-4. Дуже вона теж гарно переносить перевізку, вона не лопається, вона мнеться. Період вегетації теж 2 місяці. Гарний вибір для ринку. Вона дуже гарна, як ви можете побачити. Дуже гарний товарний вигляд, тому люди дивилися на неї і думали, ух ти, яка гарна диня. І ще вона дуже класно пахне. Добре переносить жару. Якщо брати за участь ту жару, яка була в минулому році, то у нас диня майже не піклася. Хоча вона у нас розвивалася якраз під цю жару. У нас вийшло все добре і все гарно. Ще дуже добре переносить стресові умови, жару та захворювання. Ось таке, друзі, вийшло відео. Бачимо, як зараз в теплиці у нас потемніло. Тут вже набагато холодніше. Приємна температура, нічого не жаре. Кавун у нас холодненький, бо тільки що полили його, не пече. Все дуже добре. Чекайте нове відео. Нове відео буде з першими сходами, приблизно десь через неділю. Тому чекайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Радий був вас бачити. До побачення.